Подільські школи під пильним наглядом інспекторів Держтехногенбезпеки області. Усе тому, що стан виконання там протипожежних заходів залишає бажати кращого. І мова тут не про дороговартісні пожежні сигналізації. Говоримо про елементарне – вогнегасники, пожежні рукави та крани. Ними, як виявилося, й досі не забезпечені більшість навчальних закладів краю. Причина – незадовільне фінансування у районах цієї статті витрат.
Найгірше організована робота щодо виконання протипожежних міроприємств відповідно план графіків в Волочиському, Летичівському, Старосинявському, Теофіпольському районах. Через те, що більшість керівників <coughs> районних відділів не займаються виділенням коштів для протипожежних міроприємств, ця робота не проводиться. Якщо взяти, наприклад, в Білогірському районі в поточному році на протипожежні заходи виділено 65 тисяч, то в Летичівському районі всього-навсього 4 тисячі. В Шепетівському районі виділено 190 тисяч для шкіл, в Волочиському районі 17.
Подібну ситуацію держтехногенівці відмічають у закладах культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. Останні, до прикладу, цьогоріч профінансовані лише на 11,5% від запланованого.
Незадовільний протипожежний стан став наслідком залишкового фінансування протипожежних міроприємств. Із запланованих 590 тисяч гривень виділено лише 68 або 11,5%. І це враховуючи, що категорія людей, яка знаходиться в інтернатах, установах, найчастіше не здатна самостійно рухатися, усвідомлювати небезпеку у разі виникнення пожежі.
Аби покращити ситуацію, керівництво ОДА пропонує держтехногенівцям вдаватися до жорстких, передбачених законом методів. У разі відсутності хоча б первинних засобів пожежогасіння просто не видавати ліцензії на провадження діяльності.
Ваші структури і ваші працівники дають таку довідочку. І внизу штемпель ставлять з печаткою мокрою. Будь ласка, то, що ми з вами домовилися, первинні засоби гасіння повинні бути? Повинні бути. Шляхи евакуації повинні бути? Повинні бути. Блискавковідведення повинно бути? Повинно бути. Це великих коштів не потрібно. Я розумію, що треба величезні кошти на автоматичні автоматику. Да. Розумію, що це не так зразу зробити. Але це можна зробити? Що мішає в звичайній школі чи в лікарні зробити цих дві речі? Нічого абсолютно. Просто треба хотіти.
Наразі в області приступили до прийняття бюджетів усіх рівнів. Тому держтехногенівці нагадують усім галузевим управлінням все ж таки не забути передбачити кошти на виконання протипожежних заходів, бо це безпека краян.